Спека була нестерпною. Я вийшла з автобуса на маленькій зупиночці посеред гірського шляху. Далі під гору треба йти пішки, десь з годину. Дорога є, але, як мені пояснили, туди, куди мені треба, нічого не йде. Тож попуткою, як пощастить, і хтось їхатиме. А треба мені було в селище Ващуки, що сховалося в Карпатських горах, оточене з одного боку швидкою річкою, а з другого високими старими смереками. Складне сімейне життя та проблеми ті, що сипались рясним дощем на мою голову, стали причиною того, чому я приїхала сюди здалеку. Від знайомих дізналася, що є мольфар, який обов'язково допоможе, що володіє він стародавньою карпатською магією, бачить минуле, передбачає майбутнє та може змінити долю. Минуле я своє і так бачила, а майбутнє моє мене лякало. Та й порада потрібна була, як подолати всі ті негаразди, що коїлись зі мною останнім часом. Тож, закинувши рюкзак на плечі, я пішла по вузькій пильній дорозі, яка вдалині заходила в ліс. Пройшовши, мабуть, з кілометр, я присіла на узбіччі перепочити. Аж тут побачила, що їде машина. Старенький, бачивши й краще життя автомобіль, торохтів та підскакував по нерівній дорозі. Я встала та підняла руку, надіючись, що мене підвезуть. Мені пощастило. Авто зупинилося біля мене. Водій був старий чоловік з густими вусами. «Вам куди? Хоча що я питаю, ця дорога лише в одне село. Сідайте». Подякувавши, я залізла в автівку. «Я до мольфара Юри їду. Знаєте його? Він десь біля села мешкає». Він киває головою і тихо каже: «До Юра їдеш. Да в нас його кожен знає. Він мудрий, поможе. Тільки від села прийдеться йти далі в ліс. На гору треба. Відлюдником живе». Я подякувала. Далі ми їхали мовчки. Важка хмара думок висіла наді мною, коли я вирішила поїхати в гори до мольфара. Не вірила в такі речі раніше, але іноді, коли звичайні методи не допомагають, шукаєш будь-який вихід. Старі легенди про мольфарів, людей, що володіють таємничими знаннями природи, здавалися мені казками, аж поки я сама не відчула, що опинилася на межі. Водій висадив мене в кінці села, майже біля самої гори, та показав рукою на вузьку стежку. «Вам туди треба. Стежка натоптана, не заблукаєте». Я подякувала, ще хвилину постояла, дивлячись слід поїхавшої автівки, а потім нагору. Закинула рюкзака на плечі та й пішла. Іти довелось довго. Нестерпна спека, мої похмурі нав'язливі думки, вони роїлися в моїй голові, не даючи спокою. В інший час від цих неймовірних краєвидів мені б перехопило подих, А зараз мені було зовсім не до цього. Нарешті стежка привела до чималої галявини, на краю якої я побачила хату, збудовану з грубого каменю й дерева. З димоходу ледь піднімався дим. Трохи повагавшись, я підійшла до дверей і вже хотіла постукати, коли двері повільно відчинилися самі по собі. Це був він, мольфар Юра, високий міцний чоловік, на перший погляд звичайний, але його карі очі, в них світилися глибина і спокій, ніби він бачив крізь мене всі мої тривоги й страхи. «Знав, що прийдеш. Проходь», – промовив він тихо, наче це було цілком природньо. Хата мольфара всередині була геть не такою, як я уявляла собі. Ні магічних книг, ні кришталевих куль. Вона була просторною та затишною. Зі стелі звисали пучки засушених трав, і в кожному куточку ледь помітно димилася й ароматна гілочка ялівця. Біля печі стояв великий грубий стіл, на якому стояло кілька глиняних тарілок з сухим корінням і насінням та кілька глечиків. А у кутку під стіною був ряд полиць, заставлений глечиками з візерунками, наче символами, та банками, кожна з яких мала свій напис: звіробій, ромашка, кропива, полин. У кутку стояла велика дерев'яна скриня, до половини накрита рядном. «Сідай за стіл та розказуй». Юра показав мені на стілець біля столу і сам присів навпроти. Я не знала, з чого почати, тому просто розповідала все. Про втрату віри, про відчуття, ніби весь світ розвалюється на частини, а я не можу нічого змінити, про невдалий шлюб, що я у повному відчаї. Він слухав мовчки, киваючи час від часу, поки я не закінчила. Потім взяв маленькі глиняні глечики, почав змішувати різні трави, промовляючи щось тихо, майже пошепки. Те, чого я не розуміла, але відчувала, як його слова заколисують мій розум. Аж тут Юра, уважно глянувши на мене, несподівано запропонував: «Підемо прогуляємося в гори. Сьогодні гарний день». Його слова звучали так просто, але всередині щось заворушилося, як передчуття чогось важливого. Я хоч і була дуже втомлена та виснажена, але кивнула, і ми вийшли на подвір'я. Дорога вгору була вузькою і звивистою. Мольфар ішов попереду, мовчазний. Я теж мовчала. Лісові дерева шелестіли під легким вітром, а хмари, що спускалися з вершин, важко клубилися над головою. Зненацька мольфар зупинився і нахилився, щоб зірвати невелику синю квітку. «Це особлива квітка», – сказав він. «Вона приносить ясність думок. Возьми». Я простягнула руку, щоб взяти квітку, але коли торкнулася її, відчула теплий струмочок енергії, що пройшов через мене. Це було дивно, але мене це не злякало, наче так було й треба. «Це не магія», – Промовив мольфар, наче прочитав мої думки. Це твоє рішення. Я просто допоможу тобі його побачити. Ми піднялися ще вище, і тут почався дощ. Краплі падали важко, як маленькі камінці, холодні й різкі. Але мольфар ішов далі, наче дощ був його союзником. Я намагалася йти за ним, але ноги ковзали по мокрій траві, і я відчувала, як мокну до кісток. Десь вдалині почувся дивний звук, ніби тихе виття, змішане з шурхотом вітру. Я зупинилася й обернулася, відчуваючи щось незвичайне позаду. І раптом з-за дерев з'явилася фігура тварини. Спершу я подумала, що то вовк, але коли вона підійшла ближче, я зрозуміла, що це не просто тварина. То була величезна чорна лисиця з білими очима, що світилася неначе зсередини. Вона дивилася прямо на мене. Її погляд був настільки пронизливим і гіпнотичним, що я відчула, ніби вона бачить мене наскрізь, і несподівано я ніби зазирнула її очима собі у вічі вглиб себе, своєї свідомості. «Не рухайся», – прошепотів Юра. Моє серце шалено калатало, та дивний спокій поступово почав огортати мене, як і раніше в хаті. Лисиця підійшла впритул. Її шерсть блищала від дощу. Вона тихо шурхнула лапою по землі й поклала біля мене гілочку незвичайної форми, схожу на символ, який я бачила на одній з банок у хаті мольфара. Юра нахилився й підняв ту гілочку. «Це знак», – сказав він тихо. «Тепер ти знаєш, що робити». Я нічого не відповіла, та тоді я дійсно відчула, що мене ніби наповнює якась до цього для мене невідома сила та впевненість. Коли ми повернулися до хати, була вже ніч. Юра поклав дрів у піч, в якій ще тліли теплі вуглинки. Я ж сіла біля груби, роздивлялася гілочку, що залишила мені лисиця, і відчувала, як щось глибоке й давно забуте пробуджується всередині. Можливо, це було спогадом про дитинство, коли віриш, що світ навколо сповнений магії і кожен куточок природи приховує загадку. А може, це був момент прозріння, коли раптом розумієш, ти сама здатна змінити своє життя. «Ти ж прийшла не для того, щоб почути щось нове», – сказав Юра після тривалої тиші. «Ти прийшла, щоб пригадати себе». Його слова відлунювали в мені. Я пригадала, як довго шукала підтримку, намагаючись віднайти сенс у тому, що здавалося безнадійним. Але кожен раз відповідь була простою. Сила й мудрість завжди були всередині мене. Мольфар лише підштовхнув мене до цього усвідомлення.
Тепер я знала, усе, що потрібно, це вміння слухати себе і довіряти тим знакам, яке дає мені життя. Мольфар більше нічого не сказав, та й не було потреби. Я розуміла, що відповідь, яку я шукала, завжди була зі мною, а лисиця лише провідник, який допоміг її побачити. Іноді просто потрібен хтось, хто вкаже тобі на твої власні сили. Ти ходиш колами, шукаючи відповіді назовні, в інших людях, ситуаціях, навіть у магії. Але всі ці дороги, якими б складними вони не здавалися, завжди приводять до одного місця, до самого себе. Юра не вимовив жодних гучних заклинань, не робив нічого надприродного. Він лише допоміг мені побачити те, що вже було в мені. Я попрощалася з Юрою рано вранці, коли туман ще не зійшов з гір. Він не сказав нічого, лише легенько кивнув, коли я дякувала. Його очі світилися тією ж глибиною, але я вже не відчувала тієї невизначеності й тривоги, що були, коли я прийшла до нього. Дорогою назад в автобусі я згадувала ту лисицю, величну, темну, з білими очима, що світилися в дощі. Можливо, це було лише марево, а можливо, щось більше, що перевершує людське розуміння. Та це було неважливо. Важливим було те, що тепер я знала, хто я і куди прямую.